Чого бракує студентам-журналістам, аби бути успішними репортерами в сучасних умовах? Сумські та херсонські прес-клуби в онлайн-режимі вирішили знайти відповідь на це запитання. А щоб скласти максимально об'єктивну картинку, покликали на допомогу журналістів-початківців і акул пера.
Анна вивчає журналістику вже другий рік. Після того, як кілька разів вийшла добувати інформацію в поле, одразу відчула наслідки білих плям у навчальній програмі.
Ну, я вважаю, що як практика, так і теорія це дуже важливо у цій професії.
Особливо нині.
Не вистачає етичних навичок. Ми не знаємо, як спілкуватися з людьми, які щойно повернулися з зони АТО. Особисто я говорила на конференції про відсутність у студентів такого предмету, як психологія. Це дуже важливо, тому що це основа, це база для журналіста.
Маститі медійники нарікають на інше. Кажуть, студенти мало читають, тож і мислять вузько.
Бракує чого більш всього, світогляду бракує більш всього. Тобто нема такого вільного орієнтування в тих подіях, які відбуваються, і в історичних деяких подіях.
Але додають, було б бажання вчитися вже не за книжками, а набивати практичні гулі. Бо такі знання цінніші за будь-який диплом, принаймні не забудуться. Ті, що готують журналістів і не лише у Сумах, зауважують: виші формують у кореспондентів і репортерів-початківців образ ідеальної журналістики, а життя куди складніше та суворіше.
Бракує, от мені пишуть, навичок, знань щодо роботи в інтернеті. Бракує, скажімо, якоїсь і практики. Журналіст повинен знати ідеальну сторону професії, але разом з тим у ньому треба розвивати цинічне в лапках розуміння механізмів, які працюють в реальності.
Викладачі відзначають, навчальна програма недосконала і часом її не встигають адаптувати до змін, які відбуваються у медійній сфері. Та все ж намагаються.
Добре, що є можливість вводити нові якісь розробки, нові завдання в наші журналістські програми. Ну, скажу про власний досвід. Я викладаю інтернет-журналістику у наших студентів-журналістів, і вже 3 роки я її читав, і курс постійно вдосконалювався.
Насамкінець вирішили, проєкт «Прес-клуби єднають Україну» отримає власну веб-сторінку. Вона має стати каналом спілкування між студентами та досвідченими медійниками з різних міст держави. Данило Горлач, Віктор Лапченко. На часі новини.